Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Йоанна, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зелотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши разом з ними, він став на рівнинному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, і з приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний натовп намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла всіх. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. На дві речі, які хотів би сьогодні звернути нашу увагу, це гора, де Ісус вийшов помолитися і провів там цілу ніч. І він, друга річ, це він став на рівнинному місці. І бачимо, що була велика юрба його учнів, безліч народу з Юдеї, Єрусалима, з Тира і Сидона. Гора, ми вже не раз говорили, що це місце, де є особливо, особливо для євреїв, для християн, для нас, віруючих, бо це знак того, що я розмовляю безпосередньо з Богом. Так як Мойсей на горі отримав ці скрижалі, а тим паче Ісус, який виходить, щоб розмовляти з Богом, зі своїм Отцем, проводить на молитві всю ніч. Тобто молиться, молиться, і після молитви починаються оці дії. І настає день, він починає кликати на учнів.
І тому для нас це приклад того, що в нашому житті має бути ця молитва. І після молитви настають певні дії. А ми часто хочемо якби навпаки. Щось зробимо, щось придумаємо, щось видумаємо, а потім каже Боже, і потім підтягуємо Бога якби цього, да? Потім Боже, ти це зроби. Тобто не спочатку питаємо, не розмовляємо, не постимо, не молимося, да? Ось. Але робимо все навпаки. Потім Боже, і Бог чухається і думає, як це людині допомогти так, щоб людина не загордилася. Або маємо потім претензії, чому Бог не вислуховує. То в першу чергу молитися, молитися, мати оцей момент. Друга річ, став на рівнинному місці. В Матея нагірна проповідь, пам'ятаєте, 5, 6, 7 розділ, де Ісус промовляє. Тобто ми говоримо, що нагірна проповідь – це ікона кожного християнина. І не своїми силами, силою міцю Ісуса Христа. І це якби гора, звідки Господь промовляє. І Він говорить, да, хто такий християнин, що світло, сіль, да, закваска, Він говорить про ці блаженства і так далі. Тобто на горі. А в іншому місці на рівнинному, тобто Лука показує. Да? І біблісти говорять, що рівнинне місце – це місце, де Господь входить в твою дійсність, в твоє мислення, в твоє життя. Тому що бачить твої страждання, бачить твої гріхи, бачить, що ти переживаєш. І тому Ісус стає якби посеред тебе, на рівнину, да? Не возвишується, не є вищий над тебе, бо є Богом, але приходить для того, щоб тобі допомогти. І ми що далі чуємо, що Лука нам пише? Що багато осіб приходили зцілитися від своїх недуг. Не знаю, чи це випадково чи ні, але хто пам'ятає вчорашню Євангелію, також від Луки. Ось, хоча сьогодні є свято Симона, Юди, Тадея, Апостолів, ось, і тут читання має власне, свої читання, можна так сказати. А вчора ми чули, що жінка на скільки років хворіла? 18 років хворіла. Мала духа хвороби, була скорчена і зовсім не могла випростатись. Так? І побачивши її, Ісус покликав і сказав: ти звільнена. Тобто вона своєю покорою, своєю молитвою, через те, що вона постійно ходила до синагоги, не втрачала ці надії, отримала це зцілення. І в сьогоднішній Євангелії те ж саме. І бачимо, що Ісус зціляє. Але для Ісуса важливо також є цей момент цих апостолів, покликання на апостолів, цих чоловіків, які мали своїх дружин, мали дітей і так далі. Тобто вони були звичайними особами.
Так як ці головні апостоли, да, Петро і Павло. Ну, Петро – рибалка. Звичайний рибалка. Що тут такого надзвичайного? Але вибирає, і він стає колоною. Да? Павла потім пізніше вибирає, також стає колоною. І так само кожен апостол є колоною в церкві. Да? І тому Господь хоче також і тебе, і мене вибрати. І ми говорили вже не раз, що хрещення дає тобі цю можливість бути апостолом, проповідувати. І Господь через тебе також може зціляти інших людей. І тому що апостол говорить? Петро, якщо не помиляюсь, да? Що каже? Золота і срібла, да, не маю, але в ім'я Ісуса Христа встань і ходи. І, власне, якщо ти маєш таку віру, приходиш, який втомлений, обтяжений, приходиш до Христа, то Він тоді, бачачи тебе, бачачи твоє смирення, може робити великі чудеса. Де? Ми не мусимо робити якихось надзвичайних чудес. В тому, весь час ми підкреслимо, в тому середовищі, де ти є. В тому середовищі, де ти є. І тоді оцей псалом, який ми співали, їхнє відлуння сповнює всю землю. Тобто оце ехо, це відлуння буде показувати, да, що Господь діє. Що там людина не вернулася, там людина покаялась. Скільки тут нас є в парафії братів і сестер, які завдяки тим, що хтось сказав добре слово, покликав, показав приклад, і вони навернулися і почали жити зовсім по-іншому. І, власне, оце завдання. Та ми не мусимо робити якихось супер-пупер надзвичайних речей. Прості речі. Прості речі, але в цих простих речах дуже важливо, щоб була покора, смирення, віра, довіра і так далі. І тому нехай це слово сьогодні, так як допомогло цим апостолам, так, Симонові і Юді Тадею, піти з Ісусом Христом, щоб ми, слухаючи це слово, приймаючи це слово, пішли за Христом. Не дивлячись на себе, не дивлячись на те, який я є, в якому віці, скільки років маю. Тут немає значення абсолютно, жодного. Важливо йти за Христом і мати цю покору і смирення і довірити своє життя Христові. Тому цього бажаю і собі, і вам. Амінь.